Канал "Ми Україна" в ефірі. Це новини. І найважливіше на цю мить ми розкажемо просто зараз. Людмила Добровольська і Олег Панюта з вами зараз.
Як довго триватиме терор дронами камікадзе? Що чекає на президента Мотор Січі за співпрацю з агресором та хто сьогодні має економити електрику? Дивіться.
Представники МАГАТЕ приїдуть в Україну шукати місця розробки брудної бомби, якою Шойгу лякає світ. На тому наполіг очільник МЗС Дмитро Кулеба. На його офіційне запрошення експерти МАГАТЕ перевірять об'єкти, що їх брехливо перераховує Росія. Тамтешній міністр оборони, нагадаю, обдзвонив колег із Великої Британії, Сполучених Штатів, Франції і Туреччини. Скрізь розказував, що Київ нібито готує провокації із використанням так званої брудної атомної бомби. Володимир Зеленський назвав це телефонними каруселями, а Дмитро Кулеба додав, що вони стільки ж брехливі, скільки небезпечні. Не забарилася і реакція тих, кому телефонував Шойгу. Оборонні відомства Франції, Британії та Сполучених Штатів оприлюднили спільну заяву. Вони відкидають вигадки Кремля і розглядають їх як привід, яким Росія спробує виправдати можливу ескалацію війни в Україні.
У розмові з гендиректором Рафаелем Гроссі я офіційно запросив МАГАТЕ негайно надіслати експертів на мирні об'єкти в Україні, які Російська Федерація брехливо описує як місця розробки брудної бомби. Він погодився. На відміну від Росії, Україна була і залишається прозорою. Нам немає чого ховати.
На питання, скільки ще триватиме російський терор українських міст дронами «Шахед», відповідь – довго. Власне, на іранські дрони «Камікадзе» Росія перейшла, бо своїх ракет їй вже бракує, та й ефективність їхня низька, каже очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов.
Тим часом спецслужбами російські ракети пораховано. Від початку повномасштабного вторгнення іскандерів залишилося 13%, калібрів 43%, ракет типу Х-101 близько 45%. Складніше із дронами, кожен третій долітає до цілі. Приміром, тільки в Києві за останні 3 тижні іранські безпілотники та російські ракети вбили 12 людей та 60 поранили. Зруйновані житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, розповіли у столичній поліції. До того ж, за даними розвідки, Іран забезпечує Росію не лише дронами-вбивцями, але й інструкторами. Групи радників корпусу вартових ісламської революції були помічені на Херсонщині та в Криму.
Суд заарештував начальника департаменту заводу «Мотор Січ» Олега Дзюбу. Наразі в столиці обирають запобіжний захід президенту підприємства В'ячеславу Богуслаєву. Обох звинувачують у колабораціонізмі та сприянні Росії. До того ж стало відомо, що Богуслаєв вже 20 років як має російський паспорт. За цей час 4 рази обирався народним депутатом України та був членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, а отже мав доступ до державної таємниці. Служба безпеки України оприлюднила докази співпраці промгіганта «Мотор Січ» із Росією як до, так і під час війни. У телефонних розмовах, які опублікувала Служба безпеки України, йдеться про поставки двигунів та інших запчастин на ударні вертольоти, які бомбили українські міста. Телефоном чоловік, голос якого видають за В'ячеслава Богуслаєва, домовляється про контракти та маршрути доставки до Росії двигунів на такі вертольоти, як Мі-24, Мі-26 та Мі-28. До речі, в березні російські ракети прилітали і на сам завод. Тоді від уламків загинула жінка, яка працювала на «Мотор Січі» і йшла на роботу.
Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием, запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Ну а НАБУ оголосило у розшук екс-голову Нацбанку Кирила Шевченка і ще двох посадовців Укргазбанку Дениса Чернишова і Олену Хмеленко. Є підозра, що у трьох за головування Шевченка у цій установі від 14 до 20 року вони розікрали більше 200 мільйонів гривень. Підозру їм оголосили ще на початку жовтня, але жоден з них до слідчого не з'явився. Відтак їх будуть розшукувати. Схема оборудок досить проста. Укладались фіктивні договори із фізичними та юридичними особами, нібито агентами банку, які нібито залучали до нього великих клієнтів. І от за ці псевдоагентські послуги Укргазбанк щомісяця виплачував цим людям незаконну винагороду. За 6 років за цією схемою із державного банку вивели більше як 206 мільйонів гривень. Шевченко написав заяву на звільнення із посади очільника НБУ офіційно за станом здоров'я. 5 жовтня президент зробив подання до Верховної Ради, аби та цю відставку розглянула. І вже 6 жовтня Шевченко отримав свою підозру, а Рада проголосувала його звільнення.
Наводив російські ракети по Рівному. СБУ затримала поплічника окупантів. Місцевий житель передавав окупантам інформацію, де саме розташовані критичні об'єкти в його рідному місті, і закликав їх знищувати. Для підривної діяльності ще й шукав собі спільників. Створив власний телеграм-канал, де вихваляв окупантів, там же і передавав ворогам координати для ракетних ударів.
Зловмисник також здійснював візуальне спостереження за об'єктами, а потім передавав їх через власний телеграм-канал ворогу.
Маршрути та бойові плани. Поліцейські знайшли секретні документи окупантів у нещодавно звільненому Ізюмі. Схрон виявили у підвалі місцевого ліцею. Серед покинутих загарбниками паперів є таємне бойове розпорядження військових РФ на вторгнення в Україну, топографічна карта місцевості із маршрутами, списки особового складу танкових бригад, а також переліки ізюмських навчальних закладів, лікарень, комунальних підприємств і бізнесменів. Загалом це 13 мішків із паперами, які стануть речовими доказами у справі про порушення законів та звичаїв війни.
Ну і Україна економить світло. Сьогодні віялові відключення у столиці і семи областях. Це Київщина, Чернігівщина, Черкащина, Житомирщина, Харківська, Полтавська і Сумська області. Це вимушений крок, щоб відновити обладнання, пошкоджене росіянами. Попри вимушену економію, у Полтаві і Кременчуці від сьогодні частково повернули на маршрути тролейбуси. Вони курсують тільки у ранкову і вечірню годину пік, решту часу на дорогах Полтавщини лише автобуси та маршрутки. Укренерго заспокоює, навантаження на енергосистему скоро знизиться, бо стартує опалювальний сезон і люди перестануть вмикати обігрівачі і кондиціонери на обігрів.
Ну і через обстріли російських окупантів в Україні постраждали десятки об'єктів енергетики, та люди не впадають у відчай. Діляться корисними порадами, яка свічка горітиме довше, як в таких умовах обігріти кімнату та зготувати їсти. Наскільки дієві найпопулярніші лайфхаки? Це перевірила Анастасія Середа.
Ракетні удари Росії по об'єктам інфраструктури нашої країни вивели з ладу великі підстанції і ускладнив ситуацію з електроенергією. Проте бойовий дух українців від цього лише зміцнів. У соцмережах люди діляться порадами, як ефективно пережити кількагодинний блекаут, при цьому витративши мінімально, а отримавши якомога більше користі. Найпопулярніший з цих порад я перевірю на собі.
Поставили дополнительную миску, которая также не дотронуться вообще до нее. О, обжигает. И нагревает камешки. Ну, камешки еще... Не, еще, ну, тепленькие, тепленькие. Я думаю, ну, так еще горит только час.
Уроки фізики увійшли в чат розділ «Теплопровідність». Шукати камінці для того, аби обігріти кімнату, не обов'язково. Пишуть, що підійде і будівельна цегла, і навіть керамічні горщики для квітів. Потрібно те, що добре тримає тепло. До слова, залізо з ним добре вправляється. У мене є каструля, і будемо перевіряти, як швидко вона нагріється і чи довго триматиме тепло.
Я беру каструлю і розміщую її так, щоб в неї ще лишилося трохи повітря, аби свічкам був кисень, вони не одразу не потухли. Перевіряємо, засікаємо, як швидко вона нагріється і скільки буде остигати. Ну, у нас пройшло менш ніж хвилина, а дно каструлі вже нормально так прогрілося. Ну, не думаю, що тут можна щось приготувати чи розігріти, але погріти руки вже можна. Цей експеримент себе виправдав, та варто пам'ятати, що роль першого плану у нашому екшені з обігріву і освітлення кімнати таки у свічок. Візьміть до уваги, що парафінові горять гірше, менше часу будуть обігрівати і освітлювати вашу кімнату, ніж свічки із додаванням натурального воску. Також зверніть увагу на гнотик. Краще брати ватний, а не дерев'яний, так вогонь довше горітиме. Ну а якщо ловити промінчики і вогонь на своєму склі вам уже нестерпно, будемо випробовувати майже фокус.
Наливайте воду, вот здесь водичка, вставляйте, и она загорается. Вот вам свеча дома. Горит сколько хотите.
Такий же трюк із LED-лампою буду проводити і я. Подивимося, чи загориться у нас. О, ні! Може, в неї якась вода заговорена була, а в мене не горить. Лайфхак із лампочкою у нас не спрацював, але лишається давно перевірений спосіб – це свічки. Головне, пам'ятайте, після того, як вам дадуть світло, провітрити, бо це все ж таки вогонь. І обережніше. Анастасія Середа, Олександр Решетніков. Ми Україна.
Майже 170 суден застрягли зараз біля протоки Босфор. Більшість із них завантажена українським зерном. Інші чекають, щоб попрямувати до наших берегів. МЗС України певне, що Росія навмисно затримує інспекцію продовольчих суден. І кількість кораблів у черзі на перевірку щодня збільшується. Тільки сьогодні із портів Великої Одеси вийшли 6 суден із збіжжям. Ще 227 тисяч тонн зерна мають рушити до Азії, Африки та Європи.
І через те, що агресор зумисно блокує рух суден, Україна просить секретаріат спільного координаційного центру терміново врегулювати це питання, зокрема, збільшити кількість інспекторів у протоці Босфор. Тим часом у Загребі розпочався перший парламентський саміт Кримської платформи. Організатори, а це Україна та Хорватія, запросили більше чотирьох десятків іноземних делегацій та з півсотні представників світових парламентів.
Мають розглянути перспективи притягнення Росії та російських посадовців до відповідальності за міжнародні злочини у тимчасово окупованому Криму. Ну і майбутню реінтеграцію Криму після його звільнення. Наша Ельвіна Сейдбулаєва на прямому зв'язку із Загреба зараз. Ельвіно, що там у перший день уже пролунало? Вже розглядають хорватський досвід?
Перший день саміту носив більш дискусійний характер. Учасники наголосили від початку окупації Криму, а саме 8 років і 8 місяців на півострові систематично порушують права людей, незгодних арештовують, чоловіків примусово мобілізовують, змушують йти воювати проти своєї ж батьківщини. Зі шкіл уже вилучили українську літературу, уроки рідної мови не проводять, а окупанти мовою ворожнечі перейшли до закликів геноциду. Більш того, саме з тимчасово окупованого Криму випускали ракети, близько 8 сотень вилетіли звідти.
2000 людей, які, уникаючи мобілізації, вони не знайшли іншої форми, як виїхати з Криму. Вони поступили абсолютно правильно, вони прислухалися і до закликів президента України Володимира Зеленського, і до звернення Меджлісу кримськотатарського народу за будь-які умови уникати мобілізації.
Торік була затверджена стратегія деокупації Кримської платформи і повернення Криму бачили тільки політично-дипломатичним шляхом, але широкомасштабна війна змінила ракурс, кажуть представниці президента.
Нам немає з ким вести зараз перемовини, жодних якихось ігріментів про мир, питань, пов'язаних з територіальною цілісністю України, їх не може бути. Президент про це говорив, що ми будемо забирати Крим під свій контроль тим шляхом, який ми виберемо самі. Прямий військове там протистояння, да, воно буде нести за собою велику кількість жертв. І ми це теж розуміємо. Але тому якби все однозначно буде вирішуватися на полі бою.
Хорватія не просто так обрала місцем проведення саміту, вона добре розуміє Україну. У 91-95 роках Сербія окупувала частину Хорватії, але за 4 роки успішно повернула собі свої втрачені території. Тодішній посол США в Хорватії Пітер Галбрейт був одним з посередників ухвали угоди, яка поклала край у війні Хорватії.
Перша велика відмінність у мирному процесі в Хорватії – Росія співпрацювала. Вони були ключовим партнером. В Криму і в Україні вони є проблемою. Вони агресивні, вони грають роль Сербії. По-друге, Росія, незважаючи на всі свої невдачі на полі бою, є набагато могутнішою країною, ніж була Сербія. Звісно, Україна набагато більша за Хорватію, але все ж сила Росії дуже велика.
І завтра ж друга частина Кримської платформи, парламентська, більше 40 делегатів, 55 представників парламентарів і міжпарламентської асамблеї братимуть участь. Однією з учасниць стане спікер Палати представництва США Ненсі Пелосі. І завтра саме прийматимуть фінальну частину резолюції. У ній йтиметься про те, як нарешті відкрити світові очі на те, що Росія – країна-агресор. Людмила?
Дякуємо тобі, будемо стежити, будемо чекати. Ельвіна Сеїтбулаєва із першого парламентського саміту Кримської платформи.
Ну і повернемося до України. У Харкові на спецмайданчику зібрали безпечні уламки снарядів, якими Росія обстрілювала місто протягом 8 місяців. Росія нищила Харків з градів, ураганів, смерчів і торнадо. І не тільки сапери, але й самі харків'яни, вони вже збилися із ліку, скільки саме обстрілів на сьогодні пережило місто. Ну і ще одна інформація. Вже відоме ім'я нового лідера консервативної партії Великої Британії. За традицією, саме йому доручать сформувати уряд його величності. І це не Борис Джонсон.
Ну, оф, <laughs> для мене це особисте горе, бо я дуже симпатизую Борису, власне, як і кожен другий українець. Я думаю, отже, новим британським прем'єром-міністром стане Ріші Сунак. Варіантів більше, ну, власне, не залишилося.
Власне так, бо коли Джонсон відмовився від подальшої боротьби за прем'єрство, окрім Сунака, на цю посаду претендувала ще політикиня Пенні Мордонт. Обидва кандидати мали необхідну підтримку від депутатів, але Сунак зробив заяву, що балотується, аби врегулювати глибоку економічну кризу в країні. І невдовзі єдина опонентка заявила про вихід із перегонів, таким чином підтримала кандидатуру Ріші Сунака. Отже, такі події у світі, такими побачила наша команда.